Люблячий батько, вірний товариш, мужній воїн. Саме таким Микола Мамаш залишиться в пам'яті всіх тих, хто знав воїна за життя.
Чия душа зараз перебуває з нами ось тут. Тому що душа його вічна. І душа його, як і тут з тілом, боролася проти зла, проти тих нелюдів, які напали на нашу Богом дану державу.
Провести героя в останню земну путь прийшло більше двох сотень людей. Серед них рідні, друзі, колеги, сусіди, побратими полеглого героя. В мирному житті чоловік працював шахтером, полюбляв активний відпочинок. Був дуже доброю, чуйною, справедливою людиною, яка завжди прийде на допомогу. Саме таким згадує полеглого воїна сусідка Валентина.
Микола був замечательним сусідом, прекрасною людиною, завжди приходив на допомогу. Дуже хороша сім'я, замечательна, воспитував сина, син прекрасніший чоловік. І він хороша сім'я, дружна. Ну, що ще можна сказати? Про хорошого чоловіка, знаєте, одним словом можна сказати, добра душа.
Військовий шлях Миколи розпочався у лютому дві тисячі двадцять другого року. Чоловік добровільно пішов до військкомату та став на захист нашої країни. Долучився до другого відділення третього стрілецького взводу стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини тридцять одинадцять. Мав звання солдат, був стрільцем. Разом із побратимами нищив окупантів на Херсонському та Донецькому напрямках. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Урожайне Донецької області внаслідок влучання ворожого дрону по позиціям Микола загинув. Вдома захисника не дочекались мама, дружина та син.
Він був на висоті, повірте. В нього ні одного нарікання, ніколи нічого не було. Ми останні, коли заходили на Урожайне, четверо суток нас рівняли. Ми вийшли оттуда контужені, хлопці є ранені. Він був контужений, його прокапали, і він знову зайшов на позиції десь, і він не вернувся.
За мужність, звитягу та вірність військовій присязі і народу України Микола Мамаш був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Проводжали воїна до небесного війська під постріли та гучний оркестр. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героям. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.